Терези, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Як себе почуває знак, який має постійно знаходитися в балансі? Розкажіть, всі від вас очікують, що ви завжди такі будете рівні, врівноважені, аж вилетіла... Слухайте, вилетіла карта. Зараз будемо дивитися, що там в ній робиться. І <laughs> ми з вами дивимося розклад на перший тиждень у липні. Перевернутий король мічів, а наступне. Перший, перша половина, чи як сказати, початок, да, початок тижня, середина тижня і кінець. З чим там буде пов'язано? У вас ще один король, королева жезлов, тройка. Тройка, тройка, тройка жезлів і п'ятерка жезлів. Ви що, рішили зібрати всі жезлові март? Карти? Давайте дивитися. І ще й король кубків у вас, дно колоди. Ну що, ви знаєте, ви, Терези, це означає, що ви в нас повітря. І саме от перевернутий король мечів, він у нас в оригіналі так виглядає, такий собі красивий, а тут перевернувся. Знаєте, тут може бути, що у вашого партнера є цікавість до іншої жінки, до королеви жезлів. І от перевернувся він. Тобто людина обманює, людина маніпулює, людина така, знаєте, жорстка. Взагалі, мечі самі по собі, вони е, говорять нам про ментальну силу. І король мечів, він завжди жорсткий, він аналітичний, а перевернутий, тут у нас йде підвищення, підсилення його якостей, і людина, можливо, справді е, має інтерес до, от якраз вийшло, до іншої жінки. І на початку тижня ви це відчуєте, ви це зрозумієте. Середина тижня в нас це тройка жезлів. Карта планування, карта відпочинку в даному випадку. Можливо, десь ви поїдете в подорож або будете планувати подорож на кораблі. Навіть ви бачите в неї в руках. Людина, тут жінка виглядає, в неї три косички, три дороги. Ще тут може бути, три варіанти. І ви будете собі думати, а що ж мені зробити? Можливо, це буде пов'язано з цією ситуацією, коли ви ем, вирішите, треба якось рішати. І є три варіанти. Інший варіант, ви самі не зможете рішити певну проблему на початку тижня, вам придеться звернутися до жінки за допомогою. Королева е, жезлів – це в нас стрілець, це в наш, в нас ем, лев або овен, жінка вогняної стихії. Через те, що ви будете почувати себе таким розгубленим чи розгубленою, ви звернетеся до жінки, вам потрібна буде енергія, допомога, наприклад, також консультація.
І от ви будете з нею посеред тижня планувати три варіанти, три дороги, три проблеми рішення. І тут кінець тижня у вас п'ятірка жезлів. Карта, ви самі бачите, говорить, що будете ви гратися в трикутники, але у вас навіть п'ятикутники. Може, будете думати, як вирішити ситуацію. Тут можуть бути розборки на роботі, коли якісь такі інтриги, і ви маєте відстояти себе, ви маєте продумати, як вирішити цю ситуацію, як виходити з неї. Це ігра людьми, коли людина намагається за рахунок того, що вона використовує інших, піти і отримати користь для себе. Ви всі різні, розклади будуть програватися в кожному по-своєму, але от в кінці тижня будьте обережні. Якщо ви чоловік, то, можливо, з вами грається якась дама, ви бачите, як вона от виглядає. Або це може бути маніпуляції на початку тижня з боку е, королеви жезлів, яка буде розказувати і намагатися перевернути ваше життя з ніг на голову. Може це бути ваша партнерка, яка буде вам розказувати, намагатися вас продавити і сказати, хм, в принципі, це не так. Взагалі тиждень, коли вам потрібно зберігати емоційно стабільний стан, вам потрібно берегти свої нерви, вам потрібно бути готовим, що е, життя буде вас випробувати на е, стабільність, скажімо так. Ми зараз подивимося, <clears throat> в якому стані вам потрібно знаходитися. У нас оракульна колода. Вандель, ви бачите, карта змін, вона дуже красива. <clears throat> І е, все уходить. Ви бачите, що тут в нас магнолії, тут в нас листя якісь осінні, і ще й сніг до того всього. Тобто чотири сезони. У вас кардинально змінюється ваше життя, пов'язане з партнерством, пов'язане з коханням. І ви все-таки, можливо, зрозумієте, що а я маю право також гратися кимось або вирішувати робити так, як потрібно мені. Тобто кардинальні зміни і вандель, сама от, ця карта означає, що те, що уходить, прийде абсолютно щось нове. Ну, що вам сказати, Терези? Позитивної вам енергії, позитивних вам змін, холодної голови для вирішення цієї ситуації. І якщо вам потрібна психологічна підтримка, добре слово, поради під таро. Під відео є мій телефон, пишіть. І нехай зміни, які прийдуть до вас, допоможуть вам знайти тільки найкращі якості в собі.